Слава Україні! Шановні пані і панове, ми з вами сьогодні провели дуже серйозну бесіду вже по четвертих гуманітарних питаннях, присвячених нашому очільнику Степану Бандері. І я треба сказати, що пан Юрій Сиротюк, хто користується інтернетом, зробив гарну рекламу. Це якраз та робота, яку треба робити, вона сама не робиться. Зрештою, наша місія сьогодні полягає в іншому – розібратись в деяких питаннях, бо питання поставлені так, що на них можна по-різному мати різні точки зору. Революція та війна. Чи місія здійснена? Думаю, що ні. Але <laughs> революція до переможного кінця, ми розуміємо, що теж не відбулася, і війна до переможного кінця, враховуючи співвідношення сил, теж, очевидно, не така проста. Ну, у мене інша проблема, і я би хотів звернути увагу, шановне товариство, на такі речі, які, може, так не дуже важливі під час війни або, скажімо, революції. Це, власне, гуманітарна безпека України в умовах російської культурної експансії. Що мається на увазі? Ну, по-перше, гуманітарна безпека – це є частина національної безпеки. А ми знаємо, що європейська безпека, система безпеки теж до кінця не випрацьована. А Україна заскочена війною, яка, до речі, давно готувалася, і про це свідчить е, культурна експансія, фактично ще після дев'яносто першого року, тільки після розвалу Радянського Союзу. Всі думали, чому що Україні так от подарована незалежність. Нічого подібного. І в цьому залі я дуже пам'ятаю добре антибольшевицький блок, який провадила Ярослава Стецько. І, і тоді йшлося про ці е, питання, може в іншому контексті, бо відкритої війни не було. Але вже були українці, українські генерали появилися, Іван Білас, зокрема, які багато робили української справи, відкривали архіви, і це все є дуже важливо, ми повинні про це пам'ятати. Але коли заходиться про гуманітарну безпеку і гуманітарну сферу, то тут треба мати на увазі, що мова йде про такі речі.
Це захищеність культурних, освітніх, наукових, духовно-релігійних і інших життєво важливих інтересів. Ми можемо проаналізувати зараз вам любу сферу. Сьогодні йшлося про помісну церкву, чому її нема. Е, можна сказати про освіту, яка е, ми були одні з пріоритетів в світі по нашим вченим, учням, студентам. Зараз ми можемо сказати, що навіть після Табачника наше міністерство так вже добилося, що, очевидно, освіті йде до завершення, мабуть. Хоча, вроді би, міністерство зріле був виходець з Майдану, міністр освіти. Після нього прийшла Ліля Гриневич, ну, ми розуміємо, Табачник українофоб. Але далі багато робиться речей, які відверто шкодять і гуманітарній безпеці, і цьому. Ну, що значить е, дисципліни, скажімо, політологія чи філософія по вибору? Ну, звідки студент першого курсу може вибрати? Ясно, студент технічного цього вибирає те, що йому кажуть, в кінцевому результаті ми не формуємо громадянина належним чином. І потім кажемо, звідки вони так, ото нічого не це. Виявляється, у нас така політика гуманітарна в частині освіти. Інша проблема, коли йдеться про гуманітарну сферу, це якісний стан гуманітарної сфери, очевидно, повинен бути. І я розробив, я думаю, що наші організатори видадуть збірку, вона буде, розробив, де показав взаємозв'язок політики національної безпеки в гуманітарній сфері, в сфері культури, науки, освіти, релігійного життя, історичної пам'яті, етнонаціональних відносин, замкнув ці сфери на національну ідентичність, про яку йшлося, і вибудував ряд національні цінності, національні інтереси, національні цілі. О, якщо ми поставимо конкретно національну ціль завершити революцію, то це повинна бути корінна логіка суспільних відносин, а не тільки зміна одних еліт іншими. Або, як в народі кажуть, одні пішли, інші сіли на їх місце. І нічого конкретно не помінялося. Розумієте, це набагато глибше питання. Що би я ще по своїй темі, на що хотів би звернути увагу, коли йдеться про гуманітарну сферу?
Система національних цінностей не така проста, бо в радянські часи, а ми тут всі вийшли родом з минулого, і родимі плями вони так тягнуться за нами. Система національних цінностей була не в пошані. Це наші вчені діаспори більше розробляли цю проблематику. В Мюнхені, в Канаді професура. А тут ми знали, що радянський патріотизм, значить, формували спільність радянський народ. Потім виявилося, що навіть в Сполучених Штатах Америки вони теж формували єдиний казак, а виявилося, що там от прийшов Трамп і не так все просто. І є проблема мігрантів, це в країні, яка має В В П, ну, одне з найпотужніших в світі на душу населення. Не говорячи про країну, а Україна зараз е, доходу на душу населення десь там за Молдовою. Не будь в образу сказано нам. Треба реально дивитись на ці. І, е, власне, система національних цінностей, на наш погляд, утворює правову філософську, в тому числі основу для забезпечення подальшого існування національної держави. А втрата їх може вести до знищення нації як суверенітету. Ну, очевидно, вартувало б нагадати, що закон Ківалова-Колесніченка, він десь так і мовний геноцид підсилював. Я думаю, що буде нашими очільниками Верховної Ради, особливо гуманітарним аспектом, замінений він нарешті, бо це ганебно. Е, ще буквально е, такий момент. Для українців, на думку експертів, ну, соціологів, базовими національними цінностями є. Правда, можна й знайти інші, але такі основні – це соборність, соціальна справедливість, патріотизм, терпимість, духовність, готовність, повага, е, значить, синівський обов'язок. Ну, вже йшлося тут про Сковороду кортоцентризм, тобто філософія серця, ну і ряд інших, що складають основу української ментальності. Скажіть, колись е, потім цю ідею підхопив Роман Романчук, була видана книжка «Ментальність Орди». З тим, що ми зустрілись на Сході в себе, хіба та система цінностей притаманна? Можна відверто сказати, що Схід – це боротьба за європейську систему цінностей проти євроазійської. От на цьому би я хотів і поставити точку, хоча м, є ще багато цікавих думок з того приводу, але дякую за увагу.
Дякую. Якщо є якісь питання конкретно до цієї теми доповіді, прошу задати.
Василь, Василь Затильний, український націоналіст-свободівець. Ви у своїй доповіді вжили багато іншомовних слів. Як ви вважаєте, чи достатньо в українській лексиці слів, щоб ви свої гуманітарні думки висловлювали українською питомою лексикою часів двадцять дев'ятого — тридцять третіх років?
Дякую, я зрозумів питання. Ми тут розуміємо.
Я, я перепрошую, але слово лексика також тему обговорює.
Е, дякую, але я хочу сказати, що е, я маю відношення до, коли формувались правописи, коли піднімались тридцятих років правописи, я знаю цю історію. У нас є слова, які повернені в минуле, може ви маєте на увазі ці. А я вживаю, ну, переважно автентичну українську сучасну наукову лексику. Якщо ви з тою не знайомі, ну, вибачте, таке теж буває. О. Я можу так.